Так, ну глядачів поки що немає. Це 42-й білд. Одиночна гра. Ой, вже щось інше. Тут нема випробувань. Ні, ну тут. Ого. Це просто картинка. Я буду на вижившому грати. Це легше. Зараз в телеграм-каналі напишу. Глядачів нуль. А, ні, один. Один глядач. А, ні. Мені тут каже, що один глядач, а тут. Ну, а в чаті мені не каже, що нема глядачів. Це дивно. Ну, що ж, чекаємо зрителей.
Ну, ладно, можна починати. Eco Clean. Riverside. Так, ну я в розводі знімаю летсплей. Бо тут дуже класно, тут заправка. Все. Ну, стартанем в розводі. Окей. Погнали. Я не розумію, за що Сід відповідає. Ой-ой. Ладно, розвод, все, далі. Так, зробимо. Ого! Шиття. Тут щось нове, напевно, добавили. Ну, глухий все ще. Так. English Beta. Stone Brick. А. Чи щось. Я не розумію, що це за питання. Ну, окей. Давайте в нас буде. Це ще хто? Стоп. Ну, зломщик. Я завжди за нього граю. Потім буде. Схильний до хвороб. Безграмотний не треба, неорганізований, не у формі. А де крихкий? Тонка шкіра є, а крихкий де? Крихкий набагато менше дає, що за бред. Він в оригіналі. Ой, в оригіналі. В 41-му білді він дає більше. Я тонку шкіру. Потім незібраний ні. Курець. Не, курець 6 давав. Висока спрага теж 5 давала вроді. Швидкий метаболізм. Ну ладно. Так, що тут?
В формі. Організований. Підвищено схему. Так, ось це нам треба. Біг. Кухар. Автолюбитель. Спритний. Знижена спрага. Ну, давайте знижена спрага звучить непогано. І. Ну, все не більше на це. Якийсь луг. Ні, не треба. Три. Ну, в кухар ні. Ну, можна ось це. Ну, два глядачі. Далі. О, тут персонаж покраще настраюється. Чоловік. NotSlep. Прізвище. Бобус. Колір шкіри давайте такий. Не треба. Що це таке? А, це voice.
Hey!
Музика пропала.
Hey!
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 Давай Боб. Так. Наподобі такого. Ні, щитина так все виглядає, вже лучше взяти. Ще бакенбарди виглядає по-іншому. Ось так ось прикольно виглядає. І головний убір. Козирок. Тут нема заготовлених кольорів і. Що це взагалі? Як це настраювати? Давайте жовтий. Окуляри.
Ні. Чого очі такі стрьомні? Да, давайте в окулярах. Майка, давайте. Сорочка. Васька, ну не треба таке підійде. Футболка, штани, джинси, так. Шкарпетка, взуття, туфля. Намисто. Маска. Повна маска. Ще сюди. І головний убір козирок жовтий. Бандану давайте не жовту, а ось такою. Ні, без бандани. Бандани так собі. Окуляри треба. Все. Зараз. Ходьба. Біг. Ну, нормально. Ну ладно, let's go. Немає жодної надії на виживання, це історія вашої смерті. Довгенько завантажується. Що? У мене гра вилетіла.